Фармадол таблетки від головного болю.
Ніякого м'яса, риби чи молочки. Від сьогодні у Києві на ярмарках заборонили продавати швидкопсувні продукти. А от чи дотримуються цієї заборони продавці і чи чули взагалі про неї? Давайте перевіряти. Окрім м'яса, риби та молочки, до швидкопсувних продуктів відносять ще й ковбасні вироби, морепродукти та кондитерські вироби з кремом. Я приїхала на одну із столичних ярмарок. Так, ну що поки що я тут ні м'яса, ні риби, ні кисломолочки взагалі не бачу. Ось раз овочі, два овочі, три овочі, якісь речі, ну, в принципі, на цьому все. А ні, бачу ятку із кондитерськими виробами. Скажіть, а печиво з кремом у вас є?
Нема, сонечко.
А чому?
А тому що жарко. І зараз у нас тільки печиво з повідлом.
Довіряй, але перевіряй, що я й зроблю. А ось круасанчики у вас лежать раптом не з кремом?
Ні, сонечко, із полуничкою.
Продавчиня Людмила каже, як тільки почалась спека, жодного крему.
Відколи температурний режим, то не дозволяють. Тому
А якісь перевірки є, перевіряють?
кожного дня.
І відповідно продавців інших швидкопсувних продуктів сьогодні на ярмарку вже не знайдеш, підтвердив мені Володимир. Він торгує тут овочами. А м'ясо?
Тільки картоплю їмо, тільки картошку. Все, ми рибу не їмо, не продають нічого, бачите.
І що, не продають тут не?
Тільки картошку і овочі, все, нічого не продають.
А це пані Лілія, голова Всеукраїнської асоціації ярмарки України. Її на ярмарку я зустріла випадково. Лілія запевнила, швидкопсувні продукти я сьогодні на ярмарку не знайду.
По-перше, це буде мінус оператору ярмарки, це тим, хто організовує комунальне підприємство, бо вони порушають правила, і адміністрація не звертає увагу на цих. І по-друге, вони можуть лишитися того ж оборудовання, того ж м'яса.
Перевірки часто взагалі відбуваються?
Останнім часом дуже, дуже.
Та таким рішенням КМДА та Держпродспоживслужби голова Асоціації ярмарки України неабияк обурена.
І в початку сезону Держспоживслужба сказала, що можете працювати з холодильниками, з температурними режимами витримувати.
Угу.
Люди накупили генератори, холодильники, вітрини.
Ага.
Люди накупили ці температури, градусники, які вони винні там лежать в морозилці. Це стоїть бішених шалених грошей, щоб працювати в такі погодні умови, як зараз.
Угу.
Що потім? Вони попрацювали і тут кажуть, що ні, тепер не можна.
Чому так, запитую у начальника головного управління Держпродспоживслужби в Києві Олега Рубана. Чому спочатку дозволили, потім ні?
Це вірно, дійсно було закуплено обладнання, було придбано генератори, але при такій температурі більше 30 градусів Цельсія дотримуватися режиму плюс 8 градусів максимально в холодильному обладнанні неможливо.
А це, каже Олег Рубан, температурна норма для зберігання швидкопсувних продуктів. І якщо в приміщенні, наприклад, на критих ринках чи магазинах її дотримуються, то з ярмарками були проблеми.
Це моніторинг був здійснений протягом 2-3 тижнів. В результаті було встановлено чисельне порушення неправильного зберігання продуктів харчування. Можна зберегти в даному обладнанні при використанні генераторів температуру, яка буде нижче 25 градусів Цельсія.
І заборонили не тільки через спеку. Ще однією з причин були чисельні порушення заборони продажу риби з водойм, куди могли потрапити шкідливі речовини після російського теракту на Каховський ГЕС. Тож, щонайменше найближчий місяць на столичних ярмарках м'яса, риби, ковбас чи інших швидкопсувних продуктів не знайдете. А тих, хто все ж таки продаватимуть, штрафуватимуть від 30 до 300 тисяч гривень.
У п'ятницю о 21:40.
Коли-небудь в підручниках історії буде розділ оборони Миколаївщини. І обов'язково кілька слів про нього.
Мені пропонували там пару мільйонів доларів за те, що при вторгненні, щоб я 2-3 дні не брав слухавку.
А ще напишуть про роль генерала Марченка.
Приїхав в 4 утра, я зустрівся з Віталієм Кімом. Він мене побачив, каже: "Ти воєнний?" Я кажу: "Ну да".
Там буде написано про повагу,
Тепер ви не наш начальник, тепер ви наш командир.
Круто. Про призначення,
Таке враження, якби наче я для цього жив, ну серйозно.
про відчуття гордості,
Зараз кожен миколаївець розуміє, що Миколаїв – це місто людей з яйцями, да, ось такими.
про команду, на якій війна випалила свій знак якості, про людей, які без страху хочуть повернути Миколаєву колишню велич і славу, а людям комфорт і мир.
Таку команду не можна купити, для такої команди важливий лише результат. Я пишаюся своєю командою.
Мосейчук плюс Кім та його команда. У п'ятницю о 21:40.